Добрий день, народ! Хочу подати сеанс контактера Софоса. Називається «Конгломерантний розум. Про теперішнє і майбутнє». Сьогодні 3 травня 2020 рік. Я Софос, я вітаю конгломерантний розум і хотів визначити тему, що діється зараз з простором, чого ждати тим, хто знаходиться в зоні розвитку, і які методи, які системи змін будуть застосовані до наших категорій, наших ожидань, в наших системах страху. Ми вітаємо тебе, ми конгломерантний розум, ми раді знову зустрітися з тобою і відразу ж нагадуємо, що пора приймати другу частину книги. І це дуже важливо, тому що сам простір, він стає більш зрозумілим, більш відкритим, більш тікучим. З погляду усвідомлення його у багатьох людей виникає все більше і більше питань з влаштування світобудови, з влаштування цих процесів, які вони розуміють як власне життя, як власна дійсність. Сам собою процес, який зараз діється в загальному і цілому, для багатьох людей є зрозумілим, що старий світ починає стиратися, починає змінюватися, починає перетворюватися. Тільки питання в тому, за якою системою, за якими категоріями і в яких інтонаціях це перетворення на сьогоднішній день буде діятись. Саме собою перетворення свідомості не обов'язково досягати такими методами, як зміна структури держави, вірусне захворювання і так далі. Достатньо людині змінити місце проживання, змінити країну, державу, змінити знайомих, друзів, і відразу ж міняється її світосприйняття, категорії і навіть звички, система її поглядів. І це стається так швидко, буквально через півроку. На сьогоднішній день саме завдання тієї системи, яка вміщується у ваш простір, вивести баланс досвіду душ на новий, так названий оптимальний рівень. Це не означає, що деструктивного досвіду зовсім не буде. Це означає, що сама система світобудови, світотворення просто настільки пішла вліво, що її просто необхідно правити. Більш того, на сьогоднішній день цю концепцію лівизни підтримують багато сценарних цивілізацій, які вже разом з головним визначальником чи визначником починають дотискувати людство в бік, по суті, комп'ютерної системи, програмного забезпечення, деградації і так далі.
Про це у вас багато раз говорили вчителі, і ті вчителі, які залишились, в тому числі і частина ангельської системи, чудово розуміють цю різницю, цю систему так званих перемін. Але необхідно розуміти, що сам досвід душ складається не тільки з радості і щастя, які в техногенному світі практично не мають великої суті, тому що самі категорії радості і щастя не можуть базуватися на автомобілі, телефоні чи інтернеті. Вони базуються на спілкуванні людини з людиною, на спілкуванні людини з природою, на створенні якихось творчих аспектів. Оскільки радість, щастя, любов, свобода, благість, гармонія – це все є так названа монадична система розумності головного визначальника на свої категорії, і ви про це знаєте. Це категорії техногенного розвитку. Це ті категорії, по суті, зміни органів за рахунок синтетичних вставок, це зміна ДНК за рахунок вакцинації, це зміна систем світобачення. Це зміна поглядів з приводу того, що утворює держава навколо вас. Це дисципліна, це мета, це завдання і так далі. Ці категорії завжди були і будуть цільовими, зрозумілими, легкодоступними, оскільки сама система, яка їх утворює, використовує людину для побудови вашого світу як інструмент, як цеглинку, як частинку, як необхідну частку, як енергообмінник, в якому вміщена маса цікавого і для них, і для вищестоячих систем подібного типу. Сам по собі процес, в якому ви знаходитесь, який називається життя людини, держави, сценарій, не являється нічим новим з погляду і інших систем в цій галактиці. В інших галактиках є і більш цікаві системи з погляду нашого досвіду. Про них зараз ми не будемо розказувати, оскільки вам це буде нецікаво, оскільки ті категорії, які там присутні, дуже сильно змінені у відношенні до вашого досвіду, у відношенні до вашого світорозуміння. Так ось, сама система на сьогоднішній день просто починає змінюватися. І ті цивілізації, та система головного визначальника, який утворює сценарій, починає просто продавлюватися силовим методом.
А по суті, так названа система управління, ми можемо назвати її так, або третя сила, в якій беруть участь множинність так названих інших вищих розумів, починає просто створювати ті аспекти, ті стани, які необхідні для досвіду душ. Починають змінювати ваш світ, починають змінювати ваші так названі категорії. Це проходило вже багаторазово, оскільки досвід головного визначальника практично завжди закінчується перегинами, завжди закінчується в так названій лівій зоні, яку набуває людство або інші типи спостерігачів. Так чи інакше, всі ці системи вже багаторазово перетворювались, деколи ці виправлення досягалися і результат був. Деколи приходилося затирати матрицю катаклізмами, наводненнями, епідеміями і так далі. Але творіння – це не розмова по телефону чи приготування їжі. Творіння – це створення свого майбутнього на базі уявлень, в яких можна використовувати категорії 4D. Ці уявлення настільки багатогранні, настільки непередбачені і настільки складно описувані з погляду ваших розумінь, що їх можна уявити не тільки як квітнучий сад, а як деяку колективну співтворчість, яка утворена не в системі держави, не в системі грошового обороту, не в системі розуміння походу на роботу і повернення з неї додому, а не в системі сім'ї як ячейки суспільства і того соціуму, тих політичних поглядів, які зараз є, а абсолютно в інших розуміннях, які, до речі, раніше часто зустрічались навіть у тих історичних періодах, які вам відомі. Тому, якщо вважати, що на сьогоднішній день щось змінюється, хоча зміни тільки-тільки починають проявлятися, то з погляду ваших розумінь це тільки початок процесів, які будуть іти по синусоїдній. Оскільки якщо зараз передавити систему дуже сильно, то перш за все почнуться зриви свідомості, цивілізації почнуть давити на зони страху, почнуться панічні настрої, почнеться так названа внутрішня боротьба людини за самозбереження. А ми цього не пробуємо досягнути. Це необхідно зробити поступово, зробити через розтотожнювання в людині цих цінностей, за які вона так настійно чіпляється зараз. Це не значить, що люди будуть голодувати, але вони дійсно будуть знаходитися в крайньо стиснутій ситуації і по матеріальному балансу, і за сферою зайнятості, і за своїми політичними поглядами, які будуть змінюватися в них практично кожний місяць. Це все буде приводити до визначеного стану закипання, який як хаос, як запінений прошарок, дуже легко починає виводитися вже в інші стани. Через управлінські рішення, через знову створені егрегорні поля, через безпосереднє втілення у програму свідомості людини. І це є стратегією, це є важливою часткою цього процесу, який, як ви розумієте, як самоізоляція, як вимушене знаходження вдома, як вимушена відсутність можливості переміщуватися і так далі. Всі ці системи не означають, що людина не може розвиватися, і навіть навпаки, у вас появляється можливість, чи у когось навіть шанс отримати визначені знання, в тому числі езотеричні, і уявити свою картину світу в зовсім іншому ключі, в ключі, який дозволяє, перш за все, створити основу нового майбутнього, нових уявлень. Це не означає, що ви зможете через якісь ходи розвитку знайти роботу. Це не означає, що ви будете заробляти по-новому. Це означає, що ви будете змінювати погляди, змінювати свої сфери спілкування, відношення до дітей, до батьків і, перш за все, до себе як особистості, як деякого варіанту самобудови, самотворення, саморозвитку. Цей процес дуже складний, оскільки не у всіх є система комплексних знань, сукупних поглядів на світ, розуміння часу, минулого і майбутнього, самих азів езотеричних платформ. В деяких просто деяка тривога і деякі підключення до полів інформації і не більше. Такі люди дуже важко переживають всякі події, будь-які зміни, завжди стараються дивитися в бік тих направлень, куди їх рухає інформаційний простір. Але, якщо ви помітили, останнім часом інформаційний простір розколюється на багаточисленні квадрати, круги, сфери, в яких самі люди починають виходити в стан власного поля мислення, власних думок і, розтотожнюючись з державним, так названим центром поглядом, центрів деякої, хай навіть порожньої нульової теорії, вони створюють якісь нові баланси, нові уявлення. А це значить, що система хаосу приводиться в рух і вона буде рости за так названою наростаючою, в якій система кипіння буде постійно виникати, але постійно залишатися в балансі так названих станів умовних мірностей. В буквальній суті це значить, що ситуація військових дій чи якихось крайніх станів взаємодіянь з матрицею Землі буде спостерігатися тільки в тих країнах, в яких вже сам процес приходить в неуправляєме русло, де необхідне втручання вже на рівні так званого сквозного сценарію. У буквальному смислі це насильна зміна людського життя без його так названого стану осмислення, без його так названих станів перетворень. І таке також передбачено. Ми не можемо сказати, що передбачено взагалі все, але склад тієї аналітики, який зараз застосовується до вашого суспільства, набагато більш потужний, ніж ті системи, які управляють сценарієм. Природньо, ті системи, які ви сприймаєте як цивілізації Оріон, Сіріус, Арктур, Плеяди і інші, це все так названі системи, в яких існує контрольний пакет головного визначальника. У них є завдання, які вони виконують саме в тому стані, які ви бачите, у вигляді думок політиків, у вигляді їх діянь у відношенні до власного народу, у вигляді стосунків, які застосовуються до власного народу, до їх поглядів і так далі. У вигляді тих так названих пангонів, обманних звертань, в яких вони беруть участь. Це все єдина матриця їх станів, це все єдина матриця їх, по суті, великого страху, розкриття тих здібностей і знань, тієї волі, яка вже проривається через багатьох спостерігачів, яка переходить в стан творіння власної особистості.
Це дуже важливо зрозуміти, саме це діється зараз. Саме цей процес і запускається через програму свідомості, через зняття обмежень, через взаємодію в силовому режимі з тими цивілізаціями, які не хочуть допустити свого спостерігача до так названої перебудовної рамки, до перебудовних процесів. Всі ці... <clears throat> Так, десь я пропустила. Так. До перебудовних процесів. Хоч ці процеси йдуть не у всіх, оскільки є розуміння як вибір душі і досвід душі. Якщо душа не вибрала стану чотирьохмірної реальності, якщо вона не захоче заходити зі своїм спостерігачем в цю зону, то природньо така людина і не перебуває в стані езотеричних знань, не перебуває в стані розтотожнювання, не перебуває в стані якихось потреб в новому суспільстві, в нових діях, в нових знаннях. І природньо, в неї нема стану творчого поля, оскільки воно специфічне і належить тільки тим душам, які вибрали це відношення до простору 4D. І тут природньо починається розподіл вас на основні дві підгрупи, які з одного боку підуть в бік деструктивної системи, і таких буде все-таки більше на сьогоднішній момент. І ті, хто піде дорогою нової реальності, нового життя, нової побудови суспільства, таких буде в два рази менше, ніж тих, хто піде деструктивним шляхом. Цей баланс вже є, цей баланс вже існує, і розподіл просторів для вас вже є. Ці простори самі собою, допоки знаходяться у ваших віртуальних рядах, практично поряд, паралельно. Оскільки на сьогоднішній день сама система душ, яка вибудовує досвід конструктивної взаємодії, досвід розширеного застосування монадичного розуму, простір 4D, помимо свідомості, настільки прикипіло до цього простору, що для того, щоб вас висмикнути з цього простору, відділити як малюнок від паперу в об'ємне зображення, а потім самостійно рухаючи, потребується достатньо багато зусиль, а деколи це просто неможливо. Оскільки сама особистість настільки глибоко закопана, зарита, що по суті її неможливо утворити заново, оскільки замість цієї особистості є просто цивілізація, яка править балом і самою системою розумності людства.
В цьому випадку ми не використовуємо так названу систему новоутворення, а просто відправляємо такого спостерігача в бік деструктивного досвіду, в бік тих оглядів, тих подій, які плануються саме в цьому так названому сценарії. Що стосується сценарію, його як такого не існує у вашому розумінні, тобто нема плану війн чи плану катаклізмів, а є розуміння закипання матриці Землі, яка паралельно вашій свідомості починає змінюватися, починає плавитися, починає розтотожнюватися з тими процесами, які привнесли у неї зміни. Ці процеси називаються діяльністю людини. Тому, чим вільніша ваша свідомість, чим більше ви відкриваєтесь в бік так названих нових уявлень, тим більше закипає матриця, причому і тому, і в іншому просторі. І в тому, і в іншому просторі. Цей стан невід'ємної паралельної взаємодії, оскільки ви і є частка матриці Землі. І без реалізації зображення в свідомості людини, в системі миротворців розуміння матричних кодів у вигляді об'єктів природи, техногенна взаємодія побудов просто не реалізована і знаходиться в стиснутому стані до так названого необхідного запиту в лінійному часі в системі енергії перемін. І, відповідно, необхідно розуміти, що людина і є світобудова, і та матриця, і є та матриця, в якій вона знаходиться у відношенні до сценарію, і до катаклізмів, і до самої себе. Це і є ті процеси, які необхідно сьогодні усвідомити, оскільки процеси зміни тої природи, тих привнесень, тих деградаційних наслідків, в яких ви опинилися, настільки сильні, що на сьогоднішній момент потребується ще 1,5-2 роки, щоб розгойдати цю систему і привести її в стан так названої бойової готовності. В положенні, коли вже самі люди розуміють, що вони хочуть, що від них потребується і що вони можуть побудувати, який світ, яке суспільство, яке спілкування. На сьогоднішній день ці процеси більше нагадують чекання, більше нагадують страх втрати грошей, втрати тих станів, які були в так названому старому суспільстві. Але в цьому нема нічого страшного, адже життя людини продовжується і навіть в більш здоровому, більш цікавому ключі, більш насиченому, більш радикальному, якщо можна так виразитися.
Тому що сама собою радикальність – це зміна досвіду в більш гострих кутах. Не в походах в магазин і назад, <laughs> а вже в абсолютно інших стосунках, в абсолютно інших так названих перемінах. А тепер ми слухаємо питання. Дякую за інформацію. А ось в багатьох виникає стан під час ізоляції, стан, що вони нічого не хочуть, апатія, депресія, ожиріння, алкоголізм, наркоманія і тому подібне. Також сварки в особистих стосунках. А ось в цих ситуаціях наскільки деструктивна система і інша система взаємодіють? Відповідь. Сам собою процес всякого погіршення є початком нового, якщо не передбачено інший сценарій в цілому. Якщо сама людина вже не призначена до виходу з системи, не призначена до так названого фантомного успокоєння з погляду ваших розумінь. Тому, коли у вас починаються процеси бродіння, незадоволення, депресії, ожиріння і так далі, значить, у вас появиться бажання вийти з цього стану і зробити себе більш здоровим, більш якісним. А сам процес самоізоляції – це міра, яка підкреслюється простором, оскільки процес управління свідомістю людини зі сторони вимагає забиранню маси фантомів, яка на сьогоднішній день просто енергетично некорисна, непотрібна і просто шкідлива для людини. Оскільки, спостерігаючи так названі масові переміщення фантомних людей і об'єктів, ви думаєте, що міста перенаселені, що існують пробки, що існує попит і так далі. В дійсності це далеко не так. Це існує у вашій свідомості і не більше. Черги і так названі дефіцит і кредити, і ваше відношення – це привнесені значення. Звичайно ж, їх можна скинути, видалити, забути, а для цього потрібно пройти шлях, пройти зовсім інше становлення особистості, відносно якої у вас не буде так названих потреб у відношенні до сучасного соціуму, суспільства, у відношенні так названому сучасної світобудови. Відповідно, будь-які зміни, які так чи інакше вам привносяться як надлишок, як передозування того чи іншого стану.
Є визначені синусоїди, і це необхідно розуміти правильно. Якщо після такої синусоїди людина не починає вибиратися в зворотню сторону, значить, вона знаходиться під управлінням цивілізації і не може прийти в стан особистості, в стан так названого розумного поля. Це, можна сказати, первинне тестування, можна сказати, так сказати, якісний тест. Тільки не на віру і не на коронавірус, а на так звану придатність до системи розвитку, придатність до тих просторів, які вміщають конструктивні категорії, вміщають ту систему розвитку, яка необхідна вашим душам. Дякую. Ще питання у відношенні до дітей і тих процесів, які зараз у них діються. Відповідь. Діти – це особлива зона інтересу кожного учасника процесу. І на сьогоднішній момент, як ви знаєте, дитяче виховання, навчання – все загнуте під так названий утопічний сценарій. Цифроризація, комп'ютеризація і так далі. Всі ці сценарії абсолютно не мають нічого спільного з погляду розвитку душ, з погляду бачення їх інтересів, оскільки при такому сценарії у людини практично повністю атрофується почуття волі, радості, щастя, гармонії. Це приблизно так же, як з допомогою Мерседеса зробити плитку, розкатати його катком і на цій плитці, на цьому так названому млинці, почати викладати цеглу для того, щоб на них ходили прохожі чи ще хтось. В цьому нема ніякої цілеспрямованості, ніякого значення, оскільки сама собою людина набагато більш потужна система, більш мудра система, ніж ті так названі цивілізації, які пробують зараз управляти цими процесами. Ось чому у багатьох з вас не виходить система розвитку, система третього ока, яснорозуміння, яснобачення. Оскільки ці системи першопочатково подавлялись, першопочатково ставали ворожими для тих цивілізацій, які управляли і управляють вашою свідомістю. Це не значить, що вас будуть звільняти. Це значить, що ви повинні розуміти, що в людини є маса інших можливостей, здібностей, аніж просто харчуватися, ходити на роботу і повертати кредити з погляду так званої виконавчої системи влади. Дякую щиро за інформацію. Всього доброго всім!